Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей, християн, до молитви за мир в Україні і мир в Ізраїлі, щоб просили в Бога милості, щоб Бог зупинив все це зло і дарував нам мир і спокій. Ну а також я хочу сказати вам добру звістку, Євангелію. Чи знаєте ви, що Ісус Христос любить вас? Чи знаєте ви, для чого Він приходив на цю землю? Багато людей, які ходять до церкви, вірять в Бога, вірять в Господа Ісуса Христа, так і не знають, для чого Ісус приходив на цю землю. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти нас від пекла, щоб ми потрапили на небеса. Ісус чекає нас на небі. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом. Тому що як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. А хто каже, що немає гріха, обманює самого себе і немає в нім правди. Так говорить Писання. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання вічно в пеклі. Ісус Христос заплатив, проливши святу невинну кров, і Він помер. Но Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих в третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. І Він і сьогодні хоче спасти твою душу, дорога душа. Він хоче спасти кожну людину. Но для того потрібно покаятися у своїх гріхах. Покаяння – це переміна мислення. Це коли людина йшла проти Бога, коли людина грішила, визнала свої гріхи і відвернулася від гріхів і навернулася до Бога на сто вісімдесят градусів. Тільки через покаяння і живу віру в Ісуса Христа Бог може нас простити і спасти. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це важливо. Ми багато приймаємо рішення, щоб прожити в цьому житті. Но що буде далі, коли земне життя скінчиться? Війна скінчиться, ми молимось про це і віримо, що вона скінчиться якнайшвидше. Но люди не перестануть помирати. І де вони будуть потрапляти у вічності? Це вибір залежить від нас. Бог усе зробив для того, щоб нас спасти.
Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить людей. Прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте і вірите, що там написано. І Бог буде вас благословляти, Бог буде допомагати. Звертайтесь до Ісуса Христа, коли в вашому житті будуть тяжкі обставини, коли будуть непорозуміння, коли буде тривога на серці. Звертайтесь до Ісуса, Він допоможе, Він любить людей, Він турбується про людей. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я хотів покінчити, покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Євангеліє, Слово Боже, єдину надію, я почав читати, і моє життя змінилося. Бог мене простив, звільнив від всяких залежностей. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє, хто вірить в Сина Божого, має вічне життя. Дорогі люди, читайте Слово Боже, моліться до Ісуса, звертайтесь до Бога, і Бог допоможе. Примиріться з Богом, прийміть Його любов і спасетеся. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини все це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені. Щасливо вам.